Привіт, друзі! Привіт усім! Дивіться, яка краса. Поки чекаю донечку з танців, тренування. Дивіться, яка краса тут. Дуже гарна доглянута територія. Дивіться, які квіти. От моя рука, як одна пелюстка. Вони неймовірно гарні і різних кольорів. Дивіться, ще яка насичена краса. І ось така от теж ніжна. І ось тут ось цікава така експозиція. І ось іще. Ось так, ось так. І навіть ось так. Ось такі красуні гортензії.
Трішки вам похвалюся своїм урожаєм. Кабачки, кілька патісончиків, це вже ось баклажанчики, помідорки, все своє, все домашнє.
Сержант Пеппер. Ось така краса. Важкенький, м'ясистий, гарненький. Ці трошечки менші. Ось таке ось цікаве забарвлення. Дуже смачний.
Я отут переблендерила помідори, пообрізала, що лишнє, переблендерила і прокип'ячу, додам спецій. Купила до шашлику, називається. Там трави різні, ароматні, пряні. У мене голос, чуєте, який? Це вже я нормально говорю. А раніше то взагалі похворіли всі. Аж тепер дійшли руки до помідор, то хочу проварити гарненько все. Не знаю, чи буду перетирати, чи ні. Може, просто як томатний сік, чи таку томатну як заправочку до борщу. Не знаю. Перекип'ячу спеціями, доведу до смаку. Якщо не будуть заважати нам ці зернятка, то я думаю, перетирати не буду. Так і закручу, доведу до смаку. Та я думаю, що буде гарно смакувати взимку. Бо сил ще немає щось більше робити. Тому якось так.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні і спека неймовірна. Зараз і покажу перчики свої. Вон, дозрівають, червоніють, жовтіють. Збираємо потихеньку, салати їмо. Це ось баклажани. Я вже два рази рвала, це вже ще є. Ось тут трохи є. По помідорах це сержант Пеппер. Дивіться, який він рясний, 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 рясний. І там ще повно зеленого. І таке специфічне в нього ось таке листячко. Я думала, що це якась хвороба чи скручений. Я вже його лікувала, а потім дивлюся, пишуть в коментарях, що ні, це такий він специфічний, цікавий, але дуже смачний помідор. Ось так. Багато його. Він важезний і ряснючий. Зберу насіннячко, не знати, чи зможу я його виростити. Ось. Бачите, гарний. А це Толстой. Дивіться, який м'ясистий. З таких все формує китиці, повні, достигають, ми вже їмо і їмо. Ось іще повно-повно зеленого. Ось дивіться, який рясний, рясний, рясний. Є і є. Ось так. Ще зелені китиці. Ось такий от результат. Теж хочу зібрати насіннячко, але не знаю, чи щось з того вийде, що потім можу я висіяти, чи буде результат, чи ні. Чи варто просто купити готову розсаду і все, як вважаєте. Напишіть, будь ласка, поділіться.
Ну ось маю повну велику миску, навіть дві ось таких помідор. Різні є, бачите, є лопші, це мені дали помідорки, бо мої трохи не такі, мої трошки кращому стані, а як дали, то треба їх переробити. Отже, мию, лишнє обрізаю, перебиваю на блендер і готую кетчуп. Кетчуп домашній у мене всі дуже полюбляють. Тим паче його можна використовувати як і до борщу, так і до тушкованої капусти, наприклад, або до інших страв за смаком, за вподобаннями. Або просто навіть на хлібчик намастити. Це дуже смачно. Рецепт в мене є на каналі. Посилання Можливо, залишу, як буде можливість. А ні, то краще переходьте у плейлист «Консервація заготовки на зиму». Там дуже багато різних цікавих перевірених рецептів. Вибирайте за своїм вподобанням.
І ось результат.
Трошки кісточки попали, але то нам не заважає. Перчику додала до цієї різних спецій. Ароматна смакота.